Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на вечірню чисточку від негативу, магічного впливу, будь-яких втручань, програм негативних. Можна очистити себе, близьких людей, дітей, онуків. Тож промовляйте свої імена, коли я говорю всі, хто дивиться відео, близькі люди, і ім'я дітей, онуків також можна очистити. Давайте подивимося. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання негативного. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна магія негативна, привороти, остуди, хвороби, порчі на смерть, заздрість, зглаз, порчі на здоров'я, мороки, депресії, перекриття доріг на гроші, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на любов, смуток, страждання, депресії зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, і сіль весь негатив на себе забере. Буде так і так є. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Угу, тут дуже сильні порчі. Це люди, які ви знаєте, що вони негатив роблять. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. І з цим воском у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей приходить вдача, гроші, успіх, здоров'я, енергії, сили, молодість, краса, енергії повертається, любов, щаслива доля, чоловіча, жіноча, відкриваються всі шляхи дороги на перемогу, на вдачу, здійснюються всі мрії, плани, наміри, приходять великі потоки грошей, відкриваються всі шляхи дороги на гроші, на любов, на здоров'я без перешкод. Буде так і так і.
Як цей цукор солодкий, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, солодкі для грошей, для вдачі, для успіху, для щастя. Як липа липка, так і всі, хто дивиться відео, близькі люди, липкі для успіху, вдачі, здоров'я, енергії, краси, молодості, грошей, фінансів. Буде так і так є. Так, добре, давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився негатив, магічний вплив, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей, зняти негатив, порчені програми. Дуже багато розмов іде, за вами слідкують, перемивають кожну кісточку, заздрять. Багато неправди, неправди говорять про вас, багато неправди. От. Це можуть бути родичі або люди, друзі із дитинства. Багато неправди говорять, перемивають кісточки. У вас над ними перемога. Ви вже на інший рівень якийсь перейшли, вони ніяк не можуть на вас вплинути. От, і щось відбувається. Тут вийшла карта. Ну, це все одно не спрацює, але е, планують магічний вплив робити, щоб у вас не було успіху, щоб ви не змогли досягнути якоїсь мрії, вдачі і опускалися руки, щоб ви не змогли так рухатись вперед. Ну, прям хочуть бачити, як ви страждаєте, якісь е, такі переживання ваші, може, стосуються е, відносин, або просто коли все зруйновано, втрачено. І сльози, і страждання. Це я заперечу. Убирай. Ну, це в них не виходить, тому що ви всі перешкоди, перепони, всю магію спалюєте просто своєю енергією на своєму шляху. Абсолютна перемога. Вас не зупинить, ніщо не може зупинити. Ви вже зовсім інші. Не такі, як були колись. Тут показана королева кубків, правда, но це говорить про те, що Ну, люди використовували вашу доброту, напевно, так, енергію. Угу. І їм хорошо, такі, як якесь є оточення, ви знаєте цих людей, їм хорошо, коли вам погано. Їх це тішить, їм стає спокійніше. Ну, вже зовсім інший рівень у вас. Душа другого рівня. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрийте всі шляхи і дороги на гроші, на вдачу, на успіх. Дивіться, які гарні карти. Двойка жезлів, фортуна, вдача, тройка. Королева пентаклів, ще й туз пентаклів, імператор. Ви недосяжні, абсолютно. Тут дуже хороші карти виходять. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть ворогів і поверніть їм назад всі біль, сльози, страждання, все погане, все лихе, що вони робили, про що планують робити, зруйнуйтесь. Хай самі з собою це роблять. Хай самі це все переживають. Більше чіпати вас не можуть, отсікаються на віки вічні, одвертаються, по інших шляхах ідуть. Як тільки починають лихо робити, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не можуть. Буде так. Відновлюю, повертаю всі сили, енергії, бажання, мрії повертаю, жагу до життя повертаю. У вас кожен день сповнений силами, енергією, радощами, здоров'ям. Буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю. Ну, тут ще крадник за спиною, ну це більше по лінії жіночій, по маминій лінії або по лінії дружини, сес, е, вашій, якщо ви жінка. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на успіх, вдачу, щастя. Дорога легка, двері всі відкриті, все погане і лихе, що роблять вороги, повертаються їм назад. Буде так і так є. Всі зглази, порчі, прокляття, заздрість, всю повертаю їм назад. Хай самі з цим живуть. Більше на вас впливати не зможуть. Із вас і з ваших близьких людей, як із гуся вода сходить, сходять усі негативні програми. Заздрість, зглази, навороти, порчі, прокляття більше не працюють. Буде так і так і є. Ух, як горить. Перекривали дороги з е, пута на ногах.
Знімали. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив? Тут повертається мішечок гроші. Ще можуть ваші щаслива доля, чоловіча, жіноча відносини, коли люди можуть ну, в шлюбі одружитися, створити сім'ю, повертається, це ваша доля. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є негатив, магічний вплив, що треба очистити з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ось ставили демона суща, отпала, прив'язана була, стоїть на ножки, на одній нозі. Скажіть, допоможіть, чи лишився негатив, що треба очистити? Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Захист стоїть, стоїть. Ну, в голові там планують вороги. Е, присутній тут вийшов чоловік, агресивний. Він дуже лютувати буде, може погрожувати, щось вам будуть говорити. Е, ще небезпека йде від е, мусульманського, може християнського егрегора. Заперечую весь негатив, убираю. Це більше стосується розсорок агресії. Може використовувати таку агресію, щоб люди а, пішли з дому, полишили будинок, полишили квартиру. От, заперечую. Або, можливо, самі, от, хто дивиться відео, у вас е, такий був зрив психічний, і ви наробили, ну да, це яка морочена програма, морок, наробили собі погано. Угу. Ви будете спокійні, захист працює. Тут навіть а, все завмерло стосовно фінансів через магічний вплив. Заперечую, весь негатив убираю. Дуже хороші карти, десять пентаклів, двойка жезлів і вісім пентаклів. Коли Все буде гаразд. Головне, не, нічого не робіть. Дивіться, коли ви, це може зараз почистимо, але там такий закріп, закріплено, як через мусульманський чи християнський егрегор, воно таке потужне буває, і людям важко витримати, може пробивати захисти. От, коли відчай, ви, будь ласка, нічого не кажіть, не зривайтесь. Тримайте таку фразу в голові. Головне, не наробить собі хуже, гірше, словами чи діями. Ну, буде перемога, тут все буде гаразд. Дуже хороші карти сонця, перемоги, зірки. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям відкривається шлях. Знімає всі пута, мороки, оморочені програми знімаються, розсорки, студотворотні програми знімаються, відновлюється здоров'я, повертаються сили, енергії, фінанси. І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що робили вороги, повертається їм назад. Отсікає всіх демонів, сущів, мерців, одвертає все погане і лихе. Повертає назад ворогові, не на переклади, не по колу, не по роду, не по крові, а тому, хто робив, лишаю. Буде так і так і є. Більше лиха зробити не зможе. Все, що б не робили вороги, все на себе роблять. І всі плани ворожі зруйновано повністю. Прошу вищі сили і вдень, і вночі захищайте, оберігайте усіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так і є. Угу. Дуже гарна відбулася чисточка сьогодні. Гроші повернуться до вас. Ви не, від... не впадайте в вічі. Можливо, займе час. Можливо, так може бути. От, і не майте реакцію. Тут вас будуть дратувати, не знаю, щось мені йде, як наче навмисно. Хочуть відчути реакцію, щоб ви з, е, А, можуть виводити навіть от навмисно, щоб вам хтось говорив, там, ти якийсь сумасшедший, ти якийсь такий нервовий. Це насправді навмисно виводять на це, щоб побачити цю реакцію, потішитись. Ну, не реагуйте, будь ласка, тримайте свою енергію при собі. Коли ви відповідаєте на такі роздратування, ви втрачаєте енергію. Тоді дуже важко відновитися і можна зайвого якогось наговорити. Дивіться, так, добре. Все. Ми сьогодні завершимо. Ця свічечка допрацює всім. І цим воском, всім, хто дивиться відео, близьким людям приходить успіх, вдача, щастя, перемога, здоров'я. Здійснюються всі наміри, плани, мрії, без перешкод. Буде так і так і є. От, до речі, ця свічка теж, бачите, показується, вам повертається те, що стягували. Це стосується як і фінансів, здоров'я, енергії, любов, любовних, радості життя сімейного. От, добре. І нагадую, не забувайте, будь ласка, про відгук. Це може бути коментар, донат, уподобайку можна поставити, поширити це відео також, щоб вищі сили розуміли, що ви радієте, вам потрібні ці чистки і що відбувається такий відгук від вас. І тоді набагато сильніші, краще будуть працювати чистки захист. Ну, вони працюють і, і так, без відгуків, просто може слабше. Ну, працюють. І ще можна вимикнути звук. От буває, люди можна вмикнути відео, звук вимкнути, і чистка буде відбуватися. Людина у присутності вашій, а ви чистку, ну, якби, ви чиститесь. От. Добре, я на цьому завершую. Все буде гаразд. Дякую ще раз вам за увагу і до зустрічі!